Слава Україні! Ви на каналі KALUSH TRANS, з вами Володя. Починаємо нове відео. Перед тим, як почнемо відео, зразу прошу вас підписатися, тому що хочу двадцять п'ять тисяч, щоб ми збирали цього року. Верніше п'ятдесят, вже двадцять п'ять є. Буде п'ятдесят, буде все набагато крутіше. Так що, будь ласка, підпишіться. Сьогодні у нас буде відео знову з аукціону. Якраз минуле відео закінчується, продовжую історію, тому що все в одне відео було би за довге відео. Е, зараз буду розказувати, що я сьогодні шукаю, і через пару секунд ви будете знати, чи я щось купив чи ні. Сьогодні почався дощ падати. Бляха, приїхав на аукціон і почав дощ. Приїхав сюди дивитися на оцей трейлер. Непоганий такий трейлер Transcraft. Е, з усім продається, навіть з тарпами. Або в когось забрали, або що. Алюмінієвий повністю. Goldway була компанія, на ньому їздила. Чи це оренда, чи що, не знаю. Тулбакси є. Е, трейлер слайдується. Тут мені сказали, які місця треба дивитися, де він може бути тріснутий. Буду зараз тут лазити всюди і дивитися. Колеса з одного боку плюс-мінус нормальні, але трохи різні. З цього боку вже коліс нема. Йолки-палки. Вже на нього набили двадцять дев'ять тисяч, він буде більше тридцяти, це сто відсотків. Е, так як кажуть люди, що такий трейлер купити, то треба дати, е, за нього біля сорока тисяч, може навіть і більше. Будемо зараз дивитися. Так само є багато різних, е, такі джанки є старі і є степдеки. Правда, без цих, без рампів, але там є місце для них зроблено під рампи. Теж кому цікаво, то такі варіанти теж є. Тут все зроблено, все можеш чіпати рампи, вже все готово під рампи. Чіпив рампи, загрузив форкліфт і погнав. Поки що дивимося цей варіант. І зараз ще покажу той Рейтнауер, який я тут схожу, шукаю теж. Багато цих Hyundai є.
Але щось Hyundai, навіть якщо подивитися, дивіться, він стоїть на траві, там, я розумію, одна там нижче є яма, там горб. Але вони дуже якісь гнучкі, ці трейлера. Плюс є всякі такі, теж треба дивитися добре, є нюанси. Тріщинки. Потім з тим, що робити, чи треба його ремонтувати, чи не треба, чи так можна їздити. Не зрозуміло. Хотілося б, якщо вже брати трейлер, step deck, то так, щоб вже потім з ним не морочити собі голову. Взяти водія з досвідом на step deck і їздити. Іде спеціаліст по flatbed ах, е, головний консультант. Що кажеш? Кажи щось.
Зараз скажемо, я не знаю.
Коротше, зараз будемо дивитися. Коротше, подивились ми цей трейлер. Е, по трейлеру ніби нема ніяких нюансів. Е, єдиний нюанс, що ми знайшли місця, де він був ремонтований, де його варили внизу там в місцях з'єднання. І, коротше, є сумніви, чи варто його брати, чи ні. Зараз будемо дивитися якісь інші трейлери. Той трейлер, що ми тільки що дивилися, то він коштує, зараз за нього набили двадцять дев'ять тисяч. І ще до закінчення аукціону дві години. Ще зараз наб'ють. І оцей трейлер поки що двадцять три тисячі. Плюс цього трейлера, що він може брати вагу, велику вагу, він може брати overweight и. Це теж дуже важливо, деколи треба щось таке взяти, ти маєш чим. А мінус, ну, мінус або і плюс теж, хто як на це дивиться, що він сорок вісім feet і вже ти маєш трошки менше можливість е, добирати паршала. Якщо є плюси, є мінуси, але в загальному трейлер дуже добрий. Зараз будемо дивитися його, робимо інспекцію, провіряємо, все добре, щоб не, не залізти в якусь халепу, бо тут, я так розумію, з цими step deck ами, flatbed ами дуже легко залізти в халепу. Тепер покажу те, що я купив е, вчора. Це Volvo вісімсот сорок восьмий unit, вісімсот шістдесят, велика машина. Маємо тут, як розрізнити, велика чи мала. Зараз вам покажу. Ну, більшість знає, але дехто не знає. Велика має квадратне вікно, мала має таке вікно з одного боку трошки вужче, з другого боку трошки ширше. Там мала кабіна, тут в мене велика кабіна. Що в мене тут по колесам іде? одинадцять ар, як завжди. Веспенські інакше не продаються. Рікепи, рікепи, не рікеп один.
Recap. Коротше, всі решта рекепи. Ні, а це теж не recap. Чи recap? Треба буде подивитися. Ні, це здається recap. Коротше, одне колесо не recap, все решта recap. Так що колеса під заміну. А, прикольно, тут є toolbox. Там можна щось складати, там щось навіть стоїть зараз. Всі спойлера на місці. Ну і тут все так, як в звичайному Volvo. вісімсот п'ятдесят шість тисяч миль. Я його заводив, я його показував минулого разу. Трошки брудне, треба зробити хімчистку. Але взагалі машинка навіть дуже цікава. Великий sleeper, велике ліжко, вверху велике ліжко. Нормальна машинка для водія. Зараз ще заведемо її. Тут дивіться двигун в якому стані. вісімсот п'ятдесят шість тисяч миль. Ззаді там трошки підтікає масло. Я це все бачив перед тим, як купляв. Так що я на це все був готовий. Тут у нас все добре. Тут так само у нас все добре. І там є ще один нюанс, теж, на який треба дивитися. Там теж все добре. Тут все сухо. Мається на увазі гірбакса, це все. Машину, напевно, трошки мили перед тим, як продавати. Трошки є ці такі маленькі коцки від е, камінчиків, дорога. Дорога про себе дає знати. Спереді колеса Мішеліни вже своє відслужили, ще й хтось їх поставив в другий бік. Бачу, як колеса ставлять професіонали. Я розраховував, що він буде постійно взад їхати. <laughs> Так, тут у нас все окей. Ну, я його заводив, він працював, тут у нас все добре. Так що такий апарат. Тут місце пусте, можна там ставити і піо буде. Може навіть і поставлю сюди і піошку, ще подивимося. Залежить, з яким трейлером буде цей трак їздити. Чи нам треба буде тої піошки, чи ні. Їздив десь в якій великій дуже компанії, бо номер в нього, unit номер був тридцять п'ять шістдесят шість дев'яносто сім. Тоже багато про що говорить. Велика компанія — це добре. Тут у нас все ціле, ніде нема ніякої ржавчини. За що люблю вольвовські рами. Вони трошки більш корозостійкі. Ну, понятно, як ти дивишся за нею. Якщо ти її миєш, то нормально, якщо ні, то не буде дуже це. А так то. Так що такий от апарат. Новий трак в KALUSH TRANS.
Ну, кому цікаво, то телефонуйте. Так, холодний пуск Volvo. Зараз накачає повітря. Світяться всі чеки. Оце все пройде. Ми це знаємо, як ховається. Двигун ще на холодно зараз, але працює нормально рівно, так що я задоволений. Пройшовся по аукціоні, подивився на той трак ще раз, який я купив. Ніби все так, як я і планував. Нічого не помінялося. Зараз залишилось дві хвилини до закриття того трейлера, який я хочу купити, так що за пару секунд тримаємо кулаки. По моїй довольній морді можна поняти, що все пройшло успішно. Коротше, купив цей трейлер. Я дуже задоволений, тому що трейлер ми перевірили, все добре. Трейлер такий, як має бути. І це тішить. Раз трейлер такий, як має бути, значить все буде добре. Я, в принципі, цей трейлер... Трохи вітер дує, мушу ховатися від вітру. Цей трейлер хотів ще зразу, як приїхав сюди, його побачив. Єдине, що трошки маленький мінус, що він сорок вісім feet. Буде маленьке обмеження по комбінаціях. Але я думаю, що, що, це, що це добра покупка. Так що, отак. Потім то все буду розказувати далі. Зараз вже звідси їду. Сьогодні і так такий день, що дуже багато встигнув за сьогоднішній день. Я радий, як цей день пройшов. Е, зараз їду додому, буду святкувати. Сьогодні субота, ми з Матвієм на ярді. Е, приїхали, бо цей трейлер не слайдується. Там треба поремонтувати. Але є ще друга проблема. Відчепив вчора трейлер, я відчепив, поставив дошки. Але дошок поставив замало і трейлер з дошками поліз в землю. І зараз будемо це пробувати фіксанути. Підігнав Volvo. Volvo трошки вище, бо воно на одинадцять ар колесах. І зараз будемо пробувати за допомогою таких конструкцій <laughs> все поправити ситуацію. Так, все зробили. Добре, що є рам. Притягнув рамом, там на мусорнику були дошки. Такі великі. Поставив все їх тут на місце. І знову добре, бо Volvo трошки воно зараз на вищих колесах одинадцять ар. То воно трохи теж легше йому було залізти сюди. Верніше, не то, що було легше, але то, що воно вище підняв.
І все, зараз буде, вже може стояти спокійно. Тепер буду робити трейлер. Треба оце, оцей пін поміняти. Вірніше, не то, що поміняти, його поставити. Бо отам, там він випав. Драйвер каже, не можу слайданутися. Ця штука ходить. Вона ходить, бо звідти випав пін. Тепер проблема пін знайти. Якщо піна не знайдемо, то просто закручу болт з гайкою, та й буде ходити. Довго і щасливо. Лайфхак. <laughs> Коротше, взяв пломбу, вставив її сюди. Правда, треба було зняти той пластмасовий кожух, бо не влізалося. І все, тепер все працює нормально. Так як має бути. Користуйтесь на здоров'я. Сьогодні вирішив поміняти моторні масла в своєму Харлеї. Минулого року я його купив в серпні. То вже був кінець сезону, нічого не робив, казав попередній власник, що він міняв. Але я зараз вже перед початком сезону, щоб нормально їздити, то вирішив поміняти масла. Купив чотири літри Mobil V-Twin спеціально для мотоциклів двадцять дабл ю п'ятдесят. Харлей рекомендує таке масло, то купив таке. І фільтр. Фільтр, а фільтр тут у нас. Фільтр отакий, хромовий, такий самий, як в мене там стоїть. А щоб відкрутити фільтр, ще їхав в автозону, тепер купив такий ключик. Тому що думав, цим туди дістатися, то незручно, а цей то взагалі не залізає туди. То купив такий. Все, зараз все відкручуємо і буде все чітко. Такий щуп цікавий, Harley Davidson оригінальний. Тут він пише Harley Davidson. Пише на холодну, який має бути, і на гарячу, який має бути. Так, пів години пройшло. <laughs> Все готово. Е, тільки що заводив, провіряв, тиск масла є, все є. Подивився, чи знизу нічого нема, десь там не підтікає. Все нормально, сухенько. Все, Харлей готовий. Що сьогодні відбувається? Бачите, їду фретлайнером. Е, сьогодні ситуація така була так, що треба було водію зробити delivery в Елджині.
Е, і там було так, що там драп трейлер. Е, то я поїхав замість нього, драпнув цей трейлер. І зараз їду на шапу. Е, тут в Елджині е, українці тримають. Е, треба тут зробити малий ремонт на траці. Ну і заодно і вам покажу, що тут відбувається. Приїхав на шапу. Тут, крім того, що шапа, тут, до речі, їхній адрес і назва шапи Fleet Pro Truck Repair. Так само у хлопців тут є паркінг, що якщо там щось ремонтуєтесь, то так само є де постояти якийсь там час. Тут все культурно. Шапа, шапа нова, підлога, все покрашено, все гарно, є лінії. Ну і тут стоїть мій трак, зараз покажу, що я, що я буду сьогодні тут робити. Е, їхав сюди з тим, що треба було зробити alignment, бо одне колесо з'їло за одним боком. А по дорозі ще замітив, що потік seal. Не серйозна проблема, але треба зробити. Спереді бачимо, у нас почало мене їсти колеса. Тут, дивіться, є, смужка тут вже нема. А з того боку ще гірше. З цього боку тут взагалі халепа повна. І плюс ще й, ще й тріснуло колесо. А це вже взагалі капець. Ще на щось наїхав. Все в маслі, і то так непогано. І саме через це це буде автосервіс, через те, що така машина не тормозить нормально. А небезпечно їздити. Так, зараз покажу типову ситуацію. Приїжджаєш, потік seal і треба зробити alignment. Получається так. Крім seal а, міняємо зараз тормозні ротора. Тому що, не знаю, що вам тут зараз буде видно, тут є тріщина. Та видно. Оце вона тріщина, і там ще таких є так само пару тріщин. Ризик такий, що воно може ходити нормально, а може бути так, що по дорозі воно розсипеться. А нам варіант по дорозі розсипеться не підходить, тому краще це все зараз, поки я в Чикаго і поки на нормальній шапі, то це все поміняю. Сьогодні вже другий день знов приїхав на Fleet Pro Truck Repair через те, що е, треба було привезти диски, вже вирішив поставити спереді алюмінієві диски, тому що передні колеса будемо міняти. І зараз е, тут покажу цікаві, цікаві траки. Тут хлопці купили два нових Volvo, двадцять шостий рік, вісімсот шістдесят, великий кузов. А в них ще не сидів, то зараз будемо йти дивитися, що за крокодили приїхали.
Це вже так якби наше майбутнє, вже на цих траках через два роки будуть, будуть всі гасати. Тому треба привикати до цієї техніки. Ну, вигляд інший зовсім. Кабіна інша, все, так якби взагалі повністю дизайн абсолютно нової машини. Так, робимо зараз е, маленький тест-драйв. Прикольні сідушки сів, вона зразу піднялася. У мене ж ноги висять. Треба опускатися.
Рости.
Зараз їдемо по поганій дорозі. Пробуємо вияснити, чи м'яка підвіска, чи ні. Тут підвіска інакша, чи така сама, як на тих?
Ні, тут, поду... тут шість подушок.
Шість подушок.
М'якше, та, ну.
Ну, мені здається, що воно не буде стільки м'якше, скільки просто буде їх гасити, так якби плавніше, що не будеш так сильно відчувати. Так воно повинно бути дуже тримацько. Скільки тут коней? Це п'ятсот?
чотириста п'ятдесят п'ять.
чотириста п'ятдесят.
<clears throat>
Угу.
Легенько, файно.
Трошки опустились, пішли на асфальт. Прикольно.
І прямо.
Не-не. Оце було тільки що жесть. Впав е, матрас, чуть мене не вбив. І все було на цьому. <laughs> Все, все ми зняли. <laughs>
Паркінг.
А, тут вже електронний parking brakes.
Так.
Нема вже цього повітря. Теж вже ці йдуть на Type-C зарядки. Музика вже якась інакша.
Так решта що? Спальники. А де тут цей? Опускається. Подушка.
А от
Того. Ну. Ну, ну. Ну і так. Кажу. Твоя мать.
вже поламали. Не спіли машину забрати, вже поламали.
Ну, ну, ну подиви.
Та, та, відпадає вже.
Що це?
Так, тут у нас sleeper. Е, ліжко велике. Але це вісімсот п'ятдесят, вісімсот шістдесят, да? Це воно має бути велике ліжко.
Це є вісімсот шістдесят, так, ну?
Да. Тут ліжко і має бути велике. Зверху теж ліжко є. Тут е, холодильники. Коротше, машинка непогана. Як на мене, гарно зроблено. А, столик є тут такий висувний в цьому, що можна і лежати, і їсти. Ну, всюди багато цих зарядок.
Тому досить цікаво. Але то, ну що хотіти, нова машина це по-любому завжди щось цікаве. Мені здається, що зараз цей дизайн чимось трошки Мак нагадує іменно тут. Не знаю, щось мені так здалося. А так, нові сідушки вже трошки інакший дизайн, це все. Руль, мені здається, такий самий, як був в попередньому Volvo. Нова машина приходить з усіма ковпачками.
Копачками.
А це що таке?
Це, певно, на другий поверх, на спальник. Не падав.
Ага, щоб не, не випадав водій, що наверху спить.
Так.
А дивись, який цей перетворювач там цікавий.
Ага.
Ну, на, щоб на, на проводку, на розетки всі по хаті. Холодильники включати, мікрохвильовки. <laughs> Все як має бути, кавоварки. А так беремо загальному машина та й машина, трак і трак. <laughs> Суть його така, щоб їздити, тягати грузи, <laughs> заробляти гроші. Як буде їхати цей заробляти гроші, так буде і той їхати заробляти гроші. За груз заплатять однаково. Зараз багато критикують ці нові Volvo. Е, але історія така. Кожне Volvo нове виходить. І за нього говорять, що воно погане, що старе було краще. Проходить два-три роки, і все, всі переходять вже на нові ті машини. І вже кажуть, що стара вже не актуальна. Як було з попереднім Volvo, пам'ятаю, що ті Volvo з ді дванадцять двигуном, казали, що тільки той ді дванадцять вийшов, погана машина, потім найкращий мотор. <laughs> І воно так ця вся історія повторюється. Я думаю, що з цим буде то, то саме. Появиться їх дуже багато, а їх буде дуже багато. Тому що тут попереходять всі на ці машини зараз, по-любому. І все. Freightliner так само випустив нову модель, вже є двадцять шостого року, досить цікава каскадія, мені подобається, дизайн так само гарний. Десь її ще познімаємо, подивимося. Так що таке то сьогодні несподіваний тест-драйв нового Volvo. Тим часом хлопці вже зібрали мою ходову задню. Поставили нові диски тормозні і нові колодки. І поміняли сіл. Сьогодні тих два алюмінієвих диска кинемо сюди наперед, поставимо спереді нові колеса. І замість, я буду знімати ці диски разом з колесами. Ці колеса ще нормально можуть піти на трейлер. А тут же будуть нові колеса, і alignment зробимо, і все буде нормально. Буду ставити знову Йокогаму. Де моя Йокогама, от такі самі колеса, наперед поставимо. Нормально ходять, але ж треба, щоб був alignment нормальний. Зараз апдейт по траку і трейлеру, тому що я купив з аукціону. Ще поки що все в процесі, тому що з фінансуванням воно все завжди затягується. Коли платиш кеш, все швидко, а коли фінансуєш довго.
Тому цього тижня ще результату не буде ніякого. М, Поки що чекаю. Там вже ми все дали approve, все у нас нормально, але поки вони там переводять гроші, поки можна буде забирати машину, то воно займе трохи часу. На цьому це відео закінчую. Вам всім дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал і, будь ласка, донатьте на З С У, донатьте на дрони, донатьте на машини. На все, що можна, треба донатити. Так що всім дякую за увагу. Слава Україні! Україна переможе в війні. Всім пока.